Слухай, є такий стереотип, що це така от е, дуже легка професія, там, е, та шторки повісити, що там, ета. А бувають же такі моменти, коли ці штори прям, ну, важать, і це...
Я так само вважала це таким самою професією, коли мені запропонували попрацювати тут. Я також недооцінювала, скажімо так. Але коли я туди потрапила, я зрозуміла, що там просто клондайк знань, якихось цікавих таких цікавих рішень. Ця сфера так само розвивається, і ми розвиваємося з нею. Але так, це зовсім нелегко. Є стереотип, що дизайнери, вони такі намалювали щось гарненьке, підібрали, але так само ми виїжджаємо на об'єкт, це все за собою ці там каталоги беремо, а потім ці штори вішаємо. Нещодавно там здали об'єкт, де висота вікна була чотири метри, і взяли об'єкт, де буде висота вікна сім метрів. Тому там <laughs> це такий условно легка професія, але вона дуже гарна та естетична.